Всім привіт! Зараз на огляді велосипед Formula Alpina. По типу цей велосипед гірський, добре буде його експлуатувати по ґрунтовій місцевості, по сільській місцевості, а також по місту. Велосипед цей зроблений для дівчат з ростом мінімальний 155 см, максимальний до 170 см. Рама виготовляється із алюмінію, сплав 60-61, якісно проварена. Труби виконані по технології гідроформінгу, що допомогло надати спеціальної форми труб. Велосипед передбачає кріплення багажника. На нижній трубі передбачені кріплення для фляготримача. Сидіння забрендоване під бренд Formula, комфортне, з м'яким наповнювачем. На відео ми вам демонструємо два кольори: синій матовий та позаду Alpina в білому кольорі. Це вже глянцевий, блискучий, білий з червоним. Додатковий колір можете подивитися на сайті. Вилка сталева, хід 100 мм. В правій нозі передбачений механічний локаут, можна вилку блокувати, в лівій нозі можемо відрегулювати жорсткість пружини. Обід подвійний алюмінієвий, гума компас, ширина 2,10 дюйми, гума з хорошими ґрунтозацепами, буде себе хорошо проявляти на пересіченій місцевості, також комфортно на ній буде і по місту. Гальма дискові механічні, ці гальма давно встановлюються на велосипеди Формула, мають хорошу ефективність в даному ціновому сегменті. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, заднє на гайках. Діаметр тормозних дисків по 160 мм. Втулки Shunfeng на конусних підшипниках мають хороший ресурс. Трансмісія від бренду Shimano на 21 швидкість, на руль встановлені моноблоки Shimano STEF 500, правий моноблок на 7 швидкостей, лівий на 3. Передній перемикач Shimano Tourney TZ, працює він з провідною парою сталевою на 3 зірки. На провідній парі є пластиковий захист від попадання одягу, каретка, картридж на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Tourney TZ, працює він з тріщіткою від Shimano на 7 зірок, розрахунок зубів 28 велика та 14 маленька. Formula Alpina – це хороший велосипед в своєму ціновому сегменті. Тут надійна алюмінієва рама, амортизаційна вилка, дискові гальма, трансмісія від Shimano. Велосипед достойний. Якщо сподобався, замовляйте на нашому сайті, відправимо швидко, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.